І упс! Ага, любити себе – це значить любити. Чому, коли я добра до інших, сідають на голову і не цінують? Бо при співзалежності люди часто проєктують на інших. Так себе люблю, що інші мені просто не рівня. Вітаю! Сьогодні відео у нас питання-відповідь. Поговоримо на тему співзалежність і розглянемо такі питання, які поширені і серед клієнтів, і серед людей взагалі на просторах інтернету. Оскільки я часто бачу, що люди якось невірно, якось от викривлено сприймають певні питання, які стосуються стосунків. І тому про це важливо поговорити. І будуть ось такі от питання. Перше питання. Чому при співзалежності так багато провини і як позбутися її? Чому, коли я добра до інших, сідають на голову і не цінують? І як зробити так, щоб цінували? Як навчитися ставити власні потреби на перше місце? Що таке любити? Це жертвувати? Що таке любити себе? Це плюнути на всіх і подумати про себе? І почнемо з того, чому так багато провини, звідки вона береться. І от якщо ви виросли в дисфункціональній сім'ї, де, наприклад, у батька був алкоголізм, у мами свої якісь проблеми, ну, наприклад, теж може бути алкогольна залежність, може бути співзалежність, якісь інші розлади, депресивний, наприклад, розлад, межовий розлад, нарцисичний, батьки, в принципі, психологічно незрілі, виховання контролююче, авторитарне, такі от з гіперопікою. Або навпаки, безвідповідальне, така от гіпоопіка, коли ще й діти починають відповідати за своїх батьків. Батька свого шукають десь п'яного, маму рятують від депресії. Або, наприклад, коли ваше дитинство пройшло за вихованням молодших братів-сестер. Бо ви ж старші, ви маєте допомагати, ви маєте доглядати менших, поки батьки на роботі. То вам в такому випадку, так, з таким дитинством, мабуть, довелося брати відповідальність, занадто багато відповідальності, дуже зарано. І не за віком, так, і за себе відповідальність, і за батьків, і за братів, сестер, ну, тобто за все, що навколо відбувається. Тому у вас з дитинства в такому випадку починає формуватися переконання «я повинна», «треба», «без мене не впораються», «я відповідальна», «без мене все рухне». Тобто, що тут?
Багато починається контролю, багато відповідальності. Ну і вже ж тривоги, щоб все це не рухнуло. І в результаті дитина вчиться відповідати за все і всіх навколо. А якщо ви відповідаєте за все і всіх навколо, за чоловіка з алкоголізмом, за хвороби батьків, за поведінку дітей, за депресію молодшої сестри, за почуття подруги, якщо вона на вас зараз ображається, так? Тобто, якщо ви за це все відповідаєте, то ви приречені, в принципі, відчувати провину. Адже все, що стосується не вас, не зона вашого контролю. А значить, контролювати ви це не можете, і відповідати не можете, змінити не можете. В будь-якому разі все це буде йти не за вашим планом, ідеальним, правильним, а тому ви будете відчувати провину. Бо це ж такі самі люди, як і ви, мають голову, руки, ноги. Вони самі вирішують, як їм жити, які проблеми мати, які ні, які вирішувати, які ні. Так? От та й закони природи ніхто не відміняв. Люди хворіють, люди народжуються, люди помирають. А якщо ви відповідальна, то ви будете відповідати і за всі хвороби, і за всі смерті, які точно будуть, і ви з цим нічого не зробите. Тому для того, щоб зменшити відчуття провини, треба зменшувати відчуття відповідальності. Не беріть зайвої відповідальності на себе, навчіться для початку відповідати за себе, за своє життя, а чужу відповідальність передайте за адресою. Людям, нехай вони теж вчаться відповідати. Не треба забирати у них цю змогу, тому що вони так і не навчаться цього робити. Все нехай буде на своїх місцях, от тоді і буде добре і вам, і іншим. Друге питання. Чому, коли я добра до інших, цього не цінують і ще й сідають на голову? І як зробити так, щоб цінували? Взагалі, ось це такі дуже поширені фрази. Добро не цінується, за добро сідають на голову, ножки звішують, не роби добра, не буде тобі зла і так далі. Такі от прям крилаті фрази. Але ж такі фрази говоряться часто з гордині. Я то, он дивіться, яка я хороша, добра людина, і скільки добра роблю. А інші погані, не цінують те, що я роблю. І ще й замало їм, сідають на голову і вимагають все більше, і більше і більше.
Але ж все рівно та сама людина, яка це говорить, продовжує і продовжує робити те саме, те саме добро. Чому вона це робить? А щоб потім говорити знову цю саму фразу і відчувати, що? Гординю. Так от, відповідь на питання, чому ж так відбувається? Насправді сідають на голову не тому, що ви добра до інших, робите багато добра, а тому, що ви не добра до себе. І ось це все добро робите із чого? Із самопожертви. Адже якби ви це робили не з жертви, не з нестачі, не з бажання поклонів, а з достатку, з бажання поділитися, просто так, бо у вас є, бо у вас цього багато, то у вас би не виникало б таке питання, чому цього не цінують. Також, чому не цінують? А тому що те, що інші не цінують, не цінуєте і ви. Ви розкидаєтеся ось цим направо і наліво, кому треба і не треба. Ось ці поради, там якісь ресурси. У вас їх, наприклад, не просять, а ви роздаєте, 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 і все безкоштовно, і для того, щоб отримати якісь схвалення, відчути себе хорошою людиною. Але людям часто не треба того, що ви віддаєте, і тому вони не цінують того. Ви можете щось давати людині, а вона цей ресурс, який ви їй дали, так, не використовує. От ви, наприклад, почули, що у людини у близької є якась проблема, вона вам поскаржилася, і у вас вмикається хто? Рятівник. І вам хочеться вже допомогти, відчути якесь от таке тепле відчуття, що ви хороша людина, що ви робите добро, і ви даєте якийсь ресурс, там якусь пораду, наприклад, гроші, порекомендували якусь роботу, якісь знання поділилися, але людина цього не просила. Ця людина могла просто так поскаржитися, їй просто хочеться зняти ось цю напругу. Але ж вона від своєї проблеми може отримувати дуже багато вигоди, тобто вона задовольняє якісь потреби. І якщо в неї забрати цю проблему, так, то вона втрачає певні вигоди. Тобто вона не задовольнятиме певні потреби. Саме тому не варто рятувати людину, яка сама того не хоче, не просила. Всьому свій час. Так? Можливо, їй з цим добре живеться. І вона має на це право. І тому вашими рекомендаціями, вашими ресурсами, тим, що ви поділилися, вона може не скористатися. А там, де не треба, вже ж не буде цінувати. Давайте там, Де треба. Цінуйте самі особисто свої ресурси. Тобто, якщо хочете, щоб вас і те, що ви робите, цінували, робіть добро не з самопожертви, де нікому не потрібна ваша жертва. Якщо хочете робити добро, то робіть його з достатку. Якщо у вас є чим ділитися, наприклад. Якщо ви потім вже не будете вимагати відсотки, поклони, цінуйте себе, свої слова, свої знання, вміння, не розкидайтеся. От тоді це буде дійсно цінно. Наступне питання. Як навчитися ставити власні потреби на перше місце? Для початку треба навчитися усвідомлювати ці потреби, так? Бо часто при співзалежності люди не усвідомлюють. Вони усвідомлюють, що треба іншим, проблеми інших усвідомлюють, так? Але що треба собі, вони не знають або заперечують. Часто можна почути «мені нічого не треба». Така от жертвена позиція, мені нічого не треба, головне, щоб вам було добре. А потім хоп, я для вас, а ви. Ось для чого треба ці самопожертви. Тому вчіться усвідомлювати свої потреби для початку, так? Почніть задавати собі питання, а що я хочу, а не повинна. Якщо вам важко, то є ось такий от метод. От ви слідкуєте за собою, кому і чим ви хочете допомогти. Наприклад, знайти себе, або там подрузі даєте рекомендації, як владнати її стосунки, як кинути чоловіка, який спричиняє насилля. Ось. І саме тут ви можете побачити свої потреби. Бо при співзалежності люди часто проєктують на інших свої ж проблеми, свої почуття, свої потреби. От часто, якщо вони хочуть комусь дати гроші, от їм самим треба гроші. Якщо вони когось хочуть врятувати, їх самих треба рятувати. Якщо вони хочуть комусь допомогти знайти роботу, в самореалізації, вони самі не реалізовані. Якщо вони вчать когось там пасивним якимсь прибуткам, правильно заробляти, якійсь фінансовій грамотності, часто якраз їм не вистачає грошей, фінансової грамотності, пасивних прибутків і так далі. От, наприклад, якщо ви хочете врятувати свого чоловіка, залежного від залежності, можливо, ви в цей момент залежні, і вам треба рятувати себе. Ось, отак от ви можете бачити свої потреби через проекції. І коли побачили, голову повертати на себе, Увагу всю на себе і займатися собою. І от коли ви вже знаєте свої потреби, так, то тут вже в дію вступає в що? Тут вам вже треба працювати над провиною, щоб ви могли свої потреби ставити на перше місце. Працювати з провиною, з самоцінністю. Бо наразі, якщо ви вмієте відчувати себе цінною тільки через допомогу іншим, то вам вже ж буде складно подумати про себе. Як же так, я ж тоді буду нецінна, не потрібна, так? Або провина, так, знайдуться маніпулятори, які почнуть говорити, а, думаєш тільки про себе, егоїстка. Адже вони звикли про вашу опіку, вашу турботу, тому будуть на вас тиснути, а ви вже ж відчувати провину. Та навіть і без маніпуляторів буде провина, бо ви ж і самі себе звикли, так? От в думках будете самі себе казнити. Як так? Це ж егоїзм, це ж погано, я ж погана людина тоді. А чи не егоїзм жертвувати собою, так? Щоб потім вимагати віддачі назад, боргу, щоб потім людина так само думала про вас і жила ваше життя. Тобто ви живете чуже життя, а ця людина має жити ваше життя. І ви ж будете це вимагати. Ось це егоїзм. А турбота про свої потреби – це робота здорової психіки. Раніше цього не розповідали вже ж. Ну, кому це вигідно було? Так? Маніпуляторам це не вигідно. Зрозумійте, якщо ви не задоволені своїм життям, то ви і іншим не дасте отримувати задоволення від життя. Потягнете всіх за собою. Тому турбуйтеся про себе і знайте, що цим самим ви робите добре і собі, і іншим. Думаєте про щастя і для себе, і для інших. Наступне питання: що таке любити? Любити – це жертвувати? І відповідь така: любити – це ділитися, а не жертвувати. Ділимося ми з наповненості, з бажання, а жертвуємо з нехватки, з жертвеної позиції. От любов, здорові стосунки – це що? Це не жертви. В жертві люди незадоволені, хворі, бідні. Тому діляться тим самим з партнером своїм. Ну де ж тут любов? Це невроз, це невротичні стосунки. Таке бачення любові, як самопожертву, як боротьбу таку, все з серіалів та з переконань про стосунки ще минулих поколінь. А ми знаємо, що в серіалах про здорові стосунки ніхто серіали знімати не буде. Глядачу буде нецікаво. Там треба драма. Ну а минулі покоління вони теж. Вони навіть в домашньому насиллі вважали, що головне терпіння, головне сім'я, батько дітям, а не любов, щастя і здоров'я. Тому навряд чи це Ті, в кого треба вчитися, що таке любов. Так? А що ж таке любов тоді? Любов – це ділитися, це взаємоповага, прийняття, простір для розвитку, цілісність кожного партнера, довіра, зацікавленість і так далі. Тепер розумієте, що самопожертва взагалі дуже далеко. І п'яте питання, що таке любити себе? Любити себе – це плюнути на інших і думати тільки про себе. От чомусь саме так я часто зустрічаю такі от бачення любові до себе, так, от, наприклад, в коментарях, в соцмережах під різними відео про любов до себе. Ага, зараз почну любити себе, а сім'я нехай побудуть голодні голі босі. Бо мама пішла любити себе на масажі, до косметолога, так, от піду собі шубу куплю. Ну, бачимо так, що сприйняття любові до себе тут таке от викривлене, та ще й в крайнощах. Любити себе – це не шуба і не плювати на інших. Це якраз таки про нелюбов до себе, ось це все плювати на інших. Де ж ви бачили людину, яка одночасно любить себе і зневажливо ставиться до своїх дітей, до якихось важливих для себе людей? Хіба що при нарцисичному розладі особистості така любов може бути. Так себе люблю, що інші мені просто не рівня. І тому буду їх використовувати, так от плювати, зневажати. Так при нарцисичному ж розладі така поведінка йде не з любові до себе. Це ж гіперкомпенсація навпаки, якраз таки нелюбові, неповноцінності. А що ж таке тоді любити себе? Так? Це дбати про свої потреби. Це часто щось собі і дозволити, але часто собі щось і не дозволити, і в чомусь відмовити собі. Це прийняття себе, це підтримка себе, це турбота про своє тіло, про здоров'я, про психоемоційний стан, про кордони, фінанси, самореалізацію. Це турбота про взаємостосунки гармонійні, бо це дуже така от велика частина нашого життя. І упс! Ага, любити себе – це значить любити, виявляється, і інших, поважати інших, приймати їх, так дозволяти їм жити своє життя, пам'ятати про їхні кордони, будувати гармонійні стосунки. А гармонійні стосунки з іншими, що в свою чергу ж і вам забезпечують гарне самопочуття. Ваше ставлення до себе завжди відображається в ставленні до інших. Не буває так, що ви себе любите, а інших ні.
Або себе не любите, а інших любите. Все дзеркально. Тому спокійно, з впевненістю вчіться любити себе і не хвилюйтеся, що від вашої любові до себе будуть інші страждати. Якщо це відбувається, значить ви себе не любите. Хто тут може тільки страждати, то це маніпулятори від вашої любові до себе, бо вони самі себе не люблять і теж хочуть використовувати, наприклад, інших, в тому числі і вас. Тому теж їм можуть бути такі незручності, але то вже їхні справи, то вже їхня відповідальність працювати над собою. По питанням-відповідям на сьогодні все. Дякую вам за питання. Свої питання пишіть в коментарях, будемо їх також розбирати. Дякую вам за вашу підтримку мого каналу, за ваші донати, коментарі, лайки, підписки. Також, якщо у вас є питання, якщо хочете проконсультуватися, пропрацювати свою співзалежність, так вийти зі співзалежних, невротичних, аб'юзивних, контрзалежних стосунків, звертайтеся на консультацію. Для цього переходьте на сайт, заповніть форму для консультації. Також я даю багато безоплатних матеріалів і в телеграм-каналі, і на YouTube записую відео, і на сайті є матеріали, які вам теж допоможуть в роботі зі співзалежністю, з невротичними стосунками. І також ви можете пройти програму самокорекції. Якщо не хочете збирати всю інформацію по маленьким, так, шматочкам, берете цю програму і проходите її самостійно. Так, періодично можете консультуватися по певним питанням з цієї програми. А на сьогодні все. Дякую, бувайте!